Всіх вітаю, це Агродвіж з новою назвою Tim Agro Consult, і інформація: у нас під'їхали бактерії, тобто у нас є триходерма, це грибні препарати на основі грибів, гриба триходерми, і в нас вже є препарати бактеріальні. Вони різні по своїй дії. Гриби вони полюбляють P H трохи кислу, бактерії більш лужну, а коли вони є в симбіозі, і ті, і ті всіх потроху, це P H шість і п'ять, котрий максимально класно підходить для розвитку кореневої системи рослин. Тому треба по, по черзі вносити і те, і те, і інше, і добиватись взагалі в ґрунті такого симбіозу, там де все буде класно розвиватися. Які саме бактерії є? Ви можете загуглити, зараз назви побачити, зараз їх розберемо, пройдемося. Можете запитати за номером телефону через Viber, скинемо вам цей, цей, цей самий файл, що ви можете прочитати, ввести в Google, про, знайти всю інформацію, як застосовувати. Зараз це швиденько пройдемося. І на фініші цього відео буде інформація, чому логічно, ну, це класно працює. Це залежить все від упаковки, тому що бактеріям потрібен кисень для їх життєдіяльності. Колись ви отримували бактерії, котрі пляшка вздута. Так, вони там, мабуть, зварилися. А щоб цього не було, щоб вони дихали, треба клапан. І в кінці відео покажу, як це все у нас влаштовано. Так, перший препарат, котрий є, це зветься планрізбіо. Що в ньому, який, яка діюча речовина, це псевдомонас. Ось його назва, бачите зараз себе на екрані. Псевдомонас. Вчора в TikTok був прямий ефір, хто не підписаний на мій TikTok, Tim Agro Consult, можете зайти підписатись, так само Instagram знаходьте. Спитали, який тітер. Тітер, ось бачите, три помножити на десять в дев'ятій ступені на сантиметр кубічний. Ну, взагалі це не має різниці. На, ну, на сантиметр кубічний або на, перераховувати потім на весь об'єм. Пляшки, об'єм літр п'ять, десять, двадцять. Ціни за номером в описі, запитуйте, там ціни будемо давати. Йдемо далі. Як, проти чого працює? Ці бактерії, вони брались в інституті мікробіології України, і в них є рекомендації, від них ми не можемо відходити. Але це працюється як в оприскування проти хвороб, так і дається в полив. Що ці бактерії роблять? Вони роблять, збільшує фіксацію, сприяє збільшенню фіксації азоту, азоту з повітря, атмосферного азоту. Це можуть робити не тільки бактерії, котрі там на сою, ну, на бобові, а взагалі псевдомонас це може робити. І поліпшує фосфорне живлення, тобто фосфат мобілізація, більш краще розблоковує. Попередньо весь час сказав про триходерму. Це не, ну, і, і може виникне питання, що краще. Краще і те, і те є норма.
Тут покращує живлення азоту, фосфору. Триходерма, вона робить pH там шість, п'ять, п'ять і п'ять, робить pH біля кореневої системи, розблоковуючи ще мікроелементи. Тому, коли у вас там ґрунти, можливо, зафосфачені, в когось багато азоту, а, фосфору, або вам потрібно вносити великі дози азотних добрив, чи зараз цибулю вирощувати п'ятдесят кілограмів на гектар, сто кілограмів на гектар, сто п'ятдесят там селітри аміачної. Треба вносити з такими бактеріями, щоб вони ен аш чотири швидше переводили в ен о три, тому що ен аш чотири є трохи отруйною для кореневої системи, тоді там треба більше кальцію, треба ці бактерії давати. Стимулює ріст рослини, ну, вся біота, вона покращує умови в ґрунті, що потім хоче коренева швидше рости і швидше більше великий корінь дає більше росту рослині взагалі. Так. На яких культурах можна вносити? Зернові, соняшники, картопля, капуста, капуста, помідори, картопля, суниця, виноград, всюди вегетуючі рослини. Робите оприскуванням, також можете замочити насіння. Проти чого працює? Проти хвороб фузаріози, ризоктоніози, фітофторози, парша. Ну, всі хвороби зараз ви зараз це все бачите на екрані. Дози, які давати два-чотири літри на гектар, кожні через сім днів повторювати або комбінувати раз бактеріальний препарат, один раз триходерма, кожні п'ять-сім днів. Якщо у вас біозахист, додавати обов'язково прилипач, якісь амінокислоти, стимулятори, біопрепарати це полюбляють. Далі, розхід від двох до п'яти літрів на гектар, краще від трьох до п'яти літрів на гектар. Якщо це приватний сектор, то двісті п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Оцього препарата йде в оприскування. Але це бактерії, вони ґрунтові. Інститут мікробіології, він, він не, не, не дає рекомендації в полив, тому що ну, так вони прийняли там свої якісь закони і дають тільки по листю. А, як на мене, по листю треба робити раз хімія, раз біо, раз хімія, раз біо. Це максимально економічно, ефективно, дешевше виходить. А, але в полив раз в два тижні біота повинна поступати. Один раз триходерма, віридиконіни херциану, через два тижні дали бактеріаль-, бактеріальні препарати. І десь буде ґрунт прагнути до якоїсь стабільності в плані, в плані того, що буде зустріч з бактеріями та триходермою. Разом їх не давайте, тому що бактерії можуть перемогти і з'їсти а, гриби. Гриби такі, як а, триходерма. Хто більше виділяє стимуляторів, на мою думку, триходерма. Хто а, більше розблоковує фосфор, то, на мою думку, бактерії. Далі, дози є. Водовили, якщо оприскування триста літрів на гектар, в полив такі самі дози. Можна давати навіть більше. На тонну води один літр цього бактеріального препарату можна давати, що нам на розсаду або будь-куди.
Чергувати гриби, бактерії, гриби, бактерії. Наступний препарат – це флорбацилін. Ви мене вчора на прямому ефірі запитували, чи буде сінна паличка. І флорбацилін, якщо подивитись, бацилюс, а саме тут бацилюс субтилус, це є сінна паличка. Куди вносяться зернові, овочеві, ну, вноситься всюди. Інститут дає рекомендацію, проти чого працює кореневі гнилі, фузаріози, ржа, парша, фітофторози. Проти чого працює, дає, але тут що треба робити оприскування або обробляти насінневий матеріал, там розсаду, коли висаджувати на постійне місце. Або оприскування. Полив не дають, але полив такі самі дози, два, від двох до п'яти літрів на гектар. Я би там від трьох до п'яти, тому що ну, біо багато, ну може бути, якщо там разів двадцять дати більше, ніж потрібно, мабуть, це вже буде надлишок. Від двох до п'яти літрів на гектар це сінна паличка, має е, дуже гарні показники проти цих хвороб. Що тут у нас ще? Тітр бачимо три в десять в дев'ятій ступені. Біофунгіцид, стимулятор росту, має азотфіксуючу та фосфат-мобілізуючі властивості. Сінна паличка, мені дуже подобається, як вона працює. Це, мабуть, ну, я би вибрав один із улюблених цих препаратів. Фітопсин наступний. Базимо, бачимо тітр три десять в дев'ятій ступені. Біологічний препарат на основі двох штамів бактерії Pseudomonas аерофаціс. І тут повинно ще бути... А, два штами це вид, і ще там, ну, вид це ділиться на два штами. Стимулятор росту, адаптоген, ну це всі так бактерії, всі, вся біота так працює. Вони і стимулюють, але моя думка, найкраще вони працюють, коли потрапляють в ґрунт і створюють умови такі, що рослина хоче жити і розвиватися, і потім це фіксується як стимулятор росту. Так, це стимулятор, але тому, що створив умови для ем, класного росту. Е, на яких культурах застосовується? Бачимо зернові, соняшники, буряки, картопля, картопля, капуста, томати, виноград, суниця, огірки, відкритий закритий ґрунт, яблуня, груша. В садах це все використовуючи. Вегетуючі рослини. Проти чого працюється? Сіра гниль, тобто в кого зараз полуниця, оце зараз максимально підходить. Сіра гниль, мілдью, оїдіум на винограді, ризоктоніоз, фітофтороз, парша, фузаріозне в'янення, це все проти цього воно працює. А, не так, як фунгіциди хімічні, тому що фунгіциди хімічні, якщо це системні, вони можуть заходити в систему і лікувати. Це все поверхнево, це все попередньо профілактично, або це все про... після використання хімічних фунгіцидів. Я не кажу, що вам треба повністю сидіти, бути на а, біопрепаратах, на біопрепаратах, але розумно це все використовувати. Якщо є хвороба, то хімічний фунгіцид. Якщо а, хвороби нема, то біопрофілактика.
І дози для невеличких, то виходить на двісті п'ятдесят літрів, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води, це на дві сотки, на, ну, гарненький водовилив, біопрепаратами треба заливати максимально сильно, максимально якісно. Також є бактерії азот фіксатори на сою, наприклад. У нас тут ось його як звати, японікум, і можна обробляти сою або горох перед посівом. два-три дні до посіву, нуль цілих п'ять десятих літрів на гектар, норма насінина чи насіння, якщо по насінню чотири літри на тонну. Також є азот фіксатор на бобові, ну так, так само він йде на сою, на горох, на всі інші бобові йде горох, нут, сочевиця, корм, кормові боби, обробіток за один-три дні до посіву, нуль цілих п'ять десятих літра на гектар або чотири літри на тонну посівного матеріалу. І наступний препарат – це біоінсектицид на основі бактерій бітоксібацилін. Його ви, можливо, десь в когось зустрічали. Це ніяк не впливає на людей, це можна все застосовувати. Це чистий, ну, біологічний препарат, котрий вбиває шкідників. Бацилюс, в нього є два тут види. Ось, зверніть увагу, як вони тут звуться. І титр, який один помножити на десять в дев'ятій ступені, де застосовується картопля плодові, ягідні, декоративні, паркові культури. Проти чого працює цей препарат? Гусениця першого-другого віку, якщо старше, то вона на неї не подіє, там вже в нас є метаризіум, котрий може заселитись. Совки, молі, білани, кукурудзяний стебловий метелик, американський білий метелик, личинки, колорадського жука, кліщі, попелиця, проти трипси, проти цього всього працює. Проти цих шкідників обробку робити треба профілактично наперед цими препаратами. Дози від трьох до восьми літрів на гектар робити оприскування, якщо це відкритий ґрунт або там сади, ви це робите оприскування. Чим більше листової маси, тим більша доза повинна бути. На десять літрів води двісті п'ятдесят мілілітрів цього препарату. Бітоксібацилін, біозахист від шкідників. Якщо в питання буде давати його в полив чи не давати. В полив, на нашу думку, ви можете краще внести це метаризіум. Метаризіум, він буде там краще розвиватись і цього вам вистачить. Також можна комбінувати. Раз, там, де у вас є бактеріальні препарати, ви робите по листю проти хвороб. Бактеріальні, там взяли флор, флорбацилін або фітопсин, ви робите оприскування. До нього ви можете додати бактеріальний препарат проти шкідників, бітоксибацилін взяти. Якщо ви наступного там через п'ять днів, через сім днів робите оприскування триходермою по листю, да, триходермою по листю на десять літрів по одні, три види по одній столовій ложці, одну віріди, одну конінгу, одну харциану. Плюс даєте метаризіум по одній три столових ложки. Це все разом зробили оприскування проти хвороб, проти шкідників працює.
Якщо ви даєте в полив, то е, ну, не змішувати гриби та бактерії між собою, щоб це було окремо і воно чергувалося. Кожен раз, коли даєте якийсь гумат, якийсь коренестимулятор в полив, обов'язково вносите якусь біоту. Це підсилює дію стимуляторів, гуматів, котрі потрапляють в кореневу систему. Тому, ну, тому що сама триходерма, вона виділяє стимулятори, ауксини, цитокініни, гібереліни вона виділяє. Якщо була попередньо триходерма, то внесіть зараз бактеріальні препарати. Вони насичують ґрунт киснем. Кисень класно впливає на розвиток взагалі кореня. Корень хоче там розвиватися, тому що є чим дихати. Чим ці взагалі препарати унікальні? Унікальні? Ну, вони нічим не, не унікальні, тому що в всьому світі одні й ті самі бактерії, ті ж самі штами, всі їх знають, але треба, щоб ви отримали максимально якісний препарат. Як це від, від, відбувається? Його треба виробити, щоб там титр спів, співпадав. Бактеріальні препарати, вони всі йдуть по як розчин, тобто грибним розчин не дуже довго треба бути, там два-три дні, максимум чотири, і то ми не раджу. А бактеріальні, це повинен бути розчин, тому що бактерії, вони розвиваються тільки там, де є волога. Якщо ви бачили десь бактеріози у вас в теплиці або в вирощуванні, це коли надлишок вологи, там тільки вони розвиваються, там, де прям вода є. Але дихати вони все одно полюбляють, їм е, кисень потрібен, і ми що зробили? Такі самі штами, все однаково, все. Але щоб ви отримали дієвий препарат, зверніть увагу, ось так вони виглядають, і тут на кришечці ми зробили спеціальний клапан. Ну, клапан, котрий дихає. Якщо він буде перегріватись, вони будуть швидше розмножуватись, не буде воно здуватись, воно буде дихати. Обмін повітря невеличкий, поступово, щоб там воно не виливалось, не розливалось, але обмін повітря буде. Тому зберігати довго я вам не раджу цей препарат. Але, щоб ви були впевнені, що він живий та активний, це повинно дихати, не треба його консервувати. Тому цей препарат я можу сміло його пропонувати і рекомендувати. Так воно все виглядає, всюди живі бактеріальні препарати, і всюди є оцей клапан, котрий дозволяє їм там дихати, перебувати, бути живими та здоровими цим бактеріям. Так як на малій упаковці, так само, як і на п'ятилітровій каністрі, на десятилітровій каністрі і на двадцятилітровій каністрі. Ціни запитуйте, бачите, всюди ці клапани є, незалежно. Тому що біота повинна дихати. Ви коли купуєте, замовляєте триходерму, ви мені пишете, нам потрібна жива триходерма. Так, вона повинна бути живою, тому що навіщо щось інше продавати? Там є дія позитивна від мертвої триходерми, але е, ну, Там є ауксини, цитокіни, гібереліни, якісь там амінокислоти, вітаміни є. Так само, як і в живої триходермі, але в живої ще є жива триходерма, тобто вона там залишається, починає розвиватися разом з кореневою системою в, в, в ґрунті. Так само і тут. Ви повинні отримати живі бактерії, незалежно, що у нас на вулиці відбувається, у нас там через нову пошту йде, у нас там плюс двадцять, плюс тридцять, так, чим вища температура, тим швидше вони там розвиваються. Але при цьому, при цьому вони розвиваються і не повинно підійматися великий тиск і закінчитись кисень. Воно повинно дихати, і ви повинні отримати препарат, котрий працює. Працює краще, ніж закритий. Навіть якщо закритий, у вас свіжий, котрому день-два від його виготовлення. На цьому все. Під відео є номер телефону, де можна замовити. Там, можливо, скоро з'явиться ще й сайт, де можна це перейти, або Інстаграм Агродвіж. Переходьте, підписуйтесь. Інстаграм Агродвіж, Тікток Агродвіж і Тікток Tim Agro Consult, Інстаграм Агродвіж або Tim Agro Consult. Так само Ютуб був Агродвіж, зараз Tim Agro Consult.